Всім привіт! Компанія Spyderco має багато власних дизайнів, які, як то кажуть, зайшли любителям ножів. Я маю на увазі ту ж Military, Manix, Enduro та інші моделі з багаторічною історією. Але варто відмітити, що і колаборації Spyderco з іншими ножовими виробниками або дизайнерами були і є досить успішними. Про результат однієї з таких колаборацій я і хочу розповісти. Отже, Spyderco Street Bowie. Десь читав, що ця модель з'явилася після виходу її більш компактної версії Street Beat. І що цікаво, в основному ж навпаки, зазвичай спочатку виходить повнорозмірна версія, а потім вже зменшена. У даному випадку шаблон було зламано, так би мовити. Дизайнером моделі є француз за походженням на ім'я Fred Perrin. Він з дитинства цікавився бойовими мистецтвами, і, як часто буває, якщо ти присвячуєш чомусь своє життя, то відповідно хочеш мати підходящий інструмент. Ну і тут ти або купляєш те, що пропонує тобі ринок, або створюєш цей інструмент самотужки. Так і з'явився Street Bowie. За словами дизайнера, під час створення цієї моделі він надихався німецькими та французькими утилітарними ножами, як, наприклад, французький ніж м'ясника, який має, ну, досить прості форми. Клинок виконано у формі потрійного клину, а руків'я поступово звужується до клинка, що не дає руці зісковзнути на ріжучу крайку. В свою чергу, ці утилітарні ножі мають спільного прадіда – середземноморського кинджала, який, як ви розумієте, виконував не дуже мирні функції. І так як це досить нечастий гість в інтернетах, давайте викладу його Т Т Х. Отже, загальна довжина у цього ножа двісті тридцять сім міліметрів, клинок сто двадцять п'ять міліметрів, товщина по обуху чотири міліметри, вага сто вісім грамів. І скажу чесно, я в захваті від співвідношення його розмірів до ваги. Так, відкривати подібним ножем посилки десь на пошті, мабуть, буде занадто. Але ж він і не був для цього призначений, чи не так? То чому б йому не мати ста двадцятип'ятиміліметровий клинок? Клинок, до речі, виконано з японської сталі ві джі десять з фірмовим отвором від Spyderco, ну, як зазвичай.
На руків'ї еф ер ен та вставки з дуже міцної гуми. Ніж має цікавий, я б сказав, у чомусь навіть незвичний дизайн. Перше, що кидається в очі, це ось цей досить плавний вигин. Намагався знайти інформацію про те, чому дизайн зроблено саме з таким вигином, але нічого знайти не зміг. Тому був би вдячний, якщо хтось підкаже, чому ніж має саме таку форму. Бо мені особисто завжди здавалося, що краще або просто прямий ніж, типу мори, ну ось, наприклад, або якоїсь там Spyderco, так, мілітарі. Клинок має форму clip-point з досить великим скосом обуха, за рахунок якого кінчик вістря знаходиться майже біля центральної осі клинка. В теорії таке положення вістря допомагає контролювати його під час нанесення е, колючих ударів або ну, протикання якогось матеріалу, який ви хочете проткнути. Спуски від самого обуха. І це мало б допомагати ножу гарно різати, але ні, бо зведення, ну, досить кінське. Ну і разом з чотириміліметровим обухом це не робить з ножа якогось слайсера. Але знову ж нагадаю, що він і не позиціонується як якийсь кухонний ніж. На клинку є покриття чорного кольору. Але досить бадьоро воно облазить від піхов та якогось, мабуть, піску всередині. Щодо геометрії сталі в цілому, то не можу ні похвалити ніж, ні дорікнути йому. На днях, наприклад, розбирав курку чотири чи п'ять штук, не пам'ятаю, ніж впорався із цим завданням досить добре. Сталь різала, але без властивої, наприклад, де два агресивності. По кісткам ніж також відпрацював добре, ні сколів, ні замінів. Правити ріжучу крайку необхідності не було. Руків'я має досить цікаву форму. За словами самого дизайнера, йому не подобаються гарди, бо вони роблять ніж більш габаритним і створюють перепони, чіпляючись за одяг. І дійсно, якщо уявити якусь екстремальну ситуацію, в якій вам раптово знадобився ніж, в вашій крові багато адреналіну і ви не можете контролювати себе на сто відсотків, гарда дійсно може стати додатковою перепоною. А ось така виїмка е, нібито е, повинна дозволити вам надійно утримувати ніж в руці під час якихось екстремальних умов. Все, що можу сказати я, що лежить ніж в руці незвично, але досить надійно. І до цього тебе треба призвичаїтись, бо, наприклад, коли тримаєш у руці ту ж мору або якийсь складаний ніж, то немає таких от різких перепадів, і вони відчуваються більш звичними. Але якщо підійти до питання об'єктивно, то така велика підпальцева виїмка дійсно буде заважати ножу випасти з ваших рук, бо поки ви тримаєте його ось так, фізично ніж нікуди не зможе дітися. Ваш палець буде цьому заважати. А взагалі форма руків'я досить складна, подивіться. Ближче до тильника вона розширена та заокруглена. За рахунок ось цього заокруглення ніж досить зручно опирається в долоню, ось таким ось хватом. Зверху можна побачити, що руків'я пласке, що додає зручності під час носіння ножа на поясі горизонтально. І при цьому е, має руків'я декілька анатомічних розширень. Ось у цьому та у цьому місці. Простими словами, ніж в руці лежить впевнено та зручно. Єдине, чого я не розумію, так це ось цієї насічки. Нащо вона тут потрібна при такій геометрії руків'я, тільки пил забивається, який звідти спробуй ще дістати. Щодо піхов, то на сайті вказано, що вони виконані з кайдексу. Але мені вони більше схожі на якісь пластикові. Ось давайте порівняємо, наприклад, піхви кайдексні і ось ці, і піхви на ізулі. На що цей матеріал мені більше схожий, якщо чесно. За рахунок невеликої ваги ніж тримається в піхвах добре, а ось звук, звук жахливий. Причому вільний хід відчувається е, в обох площинах – вертикальній та горизонтальній.
Але при носінні на поясі або джинсах його майже не чутно, одяг глушить звук. Іначе у цьому є плюси, адже клинок в піхвах має більше простору і повинен менше дряпатися, але, судячи з покриття, ви, мабуть, вже помітили, це не працює так, як повинно. Досить багато тут різних подряпин, ось, добре видно, як на обусі, так і з нижньої частини. Поступово це покриття злазить, але ну, ніж носився та використовувався, нехай не за призначенням, але використовувався. І окремо треба сказати про кліпсу. Ось вона крупним планом. На мою думку, це просто геніальний винахід, адже, як і у Мори, цю кліпсу можна почепити на що завгодно. І вам для цього не потрібний ремінь. Адже ремені носять не всі і не завжди. І звісно, всі ці отвори в кліпсі можна позиціонувати з отворами в піхвах так, щоб носити ніж вертикально або під нахилом. Отже, повторюсь, ця кліпса легка, надійна, універсальна, геніальний винахід. І, мабуть, вже час підводити якісь підсумки. Бо і так багато вже наговорив. Мені подобається цей ніж. Подобається, що його зручно носити, незважаючи на розміри. Подобається геометрія клинка і зручність у руці. Його невелика вага. Подобається ідея, яку вклав у цей ніж дизайнер. Подобається ось цей вигин. <laughs> Хоча я і не розумію, на що він тут потрібен. Звичайно, ось це тарахтіння бісить. Але ж хто ідеальний? Дякую, бережіть себе.